Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Вітаю вас на не пам'ятаю вже якій серії проходження Докі Докі Літературний клуб. Продовжуємо проходження Докі Докі Літературного клубу. Вітаю всіх, дякую всім глядачам, які зараз присутні на стрімі. Хей, я вас не вставлю. Лансер чи Юрі, тут треба подумати, кого краще їба. Добре. Не забувайте про Інстаграм, про Телеграм-канал. Також не забувайте про спонсорство каналу. Сьогодні вже, блядь, на стрімі прилетіло десять подарункових спонсори... спонсорок. Дякую, потужний хлопак. Хочу від вас сина. Буде. Хочу тебе поцьомати, але боюсь, що суспільство з нас не зрозуміє. Старенький, якщо тобі більше шістнадцяти років, ніяке суспільство, блядь, не стане на заваді. Я не можу просто нік прочитати. Трахісун. Дарма я прочитав нік. Два кресла, телек, я не знаю, що дітям ще треба, блядь. Це десятий епізод. Мені здається, щось, да, близько десятої. Їбать, ми довго проходимо цю залупу. Дякую, дякую всім велике, хто вже задонатив таку, блядь, величезну суму. Дуже вам дякую. Все, починаємо. Бля, тут треба вибрати. Так, ну це буде легко. Жадати, незграбний піздець, нескінченний, неконтрольований, екстремальний, розбіжність, якась залупа, дезорієнтація, зачаровувати, непогрішний, приголомшливий, інтелектуальний, кладовище, проникливість, спокутування, непостійний, інферно, ажіотаж, філософія, психологія. Черговий день добігає кінця і наступає час зустрі... Черговий день добігає кінця і наступає час зустрічі нашого клубу. Минуло кілька днів, і я навіть почав до нього звикати. Так, я зніму окуляри, бо у мене стовідсотковий зір. Я входжу в кімнату, і переді мною постає звична сцена. З поверненням, Адоніс. А, привіт, Юрі. Щось у мене, блядь, <laughs> у мене жорстко запаморочилось в голові щойно, їбать, називається Юрі побачив. Потужна гра на піаніні. Не можу сказати точно, може мені здається, а може через вираз обличчя Юрі, але важкість від вчорашньої сварки, як і раніше, висить в повітрі. А... Юрі глянула через плече, оглядаючи кімнату. Нацукі читає мангу за столом. І що дивно, Моніки ще немає. Раптом Юрі бере мене за руку і тягне в кут кімнати. З приводу вчорашнього, мені... мені потрібно перед тобою вибачитися. Нічого подібного раніше не траплялося. І схоже, що на мене щось найшло. Я була сама не своя. Будь ласка, не думай, що ми завжди так поводимось. Ні я, ні Нацукі. Юрі, я дуже радий, що ти цим стурбована і вдячний за вибачення. Але тобі не потрібно так переживати. Навіть я, побувавши тут лише пару днів, міг помітити, що вчора все вийшло з-під контролю. Може, ми всі трохи перенервували через те, що в перший раз мінялись богемами. Але, як би там не було, я не став гірше про тебе думати. Я вже зрозумів, що ти не можеш бути поганою людиною. І тепер, коли ти вибачаєшся, я переконуюся, що ти всього цього зовсім не хотіла. А, Adonis, не говори такі речі так щиро. Вони роблять мене надто щасливою. Я дуже рада, що ти такий розуміючий. І дуже рада, що ти приєднався до цього клубу. Поруч з тобою все здається трошки яскравішим. А, пробач, що це я таке кажу? Я просто... Ей, друзі, ви не бачили Моніку? А? Ні, я не бачив. Мені теж було цікаво, де вона. Блін. Юрі, я так розумію, ти теж не знаєш. А... Юрі явно була здивована тим, як спокійно Нацукі до неї звернулася. Ні, я не... Трясця, це так на неї не схоже. Я знаю, виглядає безглуздо, але я чомусь трохи хвилююся. Що? Чому ви на мене так дивитесь? А, Нацукі, на рахунок вчорашнього. Я, я хотіла б вибачитись. Запевняю, я не хотіла наговорити всього цього, і тепер я з усіх сил постараюся тримати себе в руках. Тому... Юрі, та про що ти взагалі говориш? Ти вчора щось зробила? А? Блін. Щоб ти там собі не придумала, я думаю, що це дурниця. Я взагалі не пам'ятаю, що вчора щось погане траплялося. А ти така вже людина, вічно турбуєшся про всякі дрібниці, так? А... Ага, але... Але якщо тобі так легше, то я приймаю твої вибачення. І взагалі приємно від тебе це чути, адже я завжди боялася, що ти мене таємно ненавидиш або типу того. Хе-хе. Ні, зовсім ні. Я тебе не ненавиджу. Ха-ха. Ну ти хоч трохи дивна, але я тебе не ненавиджу. Нацукі повернулась до мене. А ти ще на випробувальному терміні. Гей! Раптом відкрилися двері. Вибачте, вибачте мене, будь ласка. А, ось і ти. Я не хотіла запізнитись. Сподіваюсь, ви не переживали за мене. Ні. Можливо, тільки Нацукі. Не було такого. Ха-ха-ха. І все, що тебе затримало? А, ну, сьогодні у мене були додаткові заняття. Чесно кажучи, я зовсім втратила лік часу. Та ну маячня якась. Ти принаймні почула дзвінок. А, мабуть, я не почула його, тому що грала на піаніно. Піаніно? Я не знала, що ти граєш на музичних інструментах, Моніка. Ой, тільки не перехвалюйте мене. Я вже деякий час практикуюся, але я ще не опанувала його в достатній мірі. І все ж, від тебе це вимагає великої наполегливості. Тому я вражена. О, величезне дякую, Юрі. Ти повинна зіграти щось для нас, Моніка. Ах, ну... Моніка подивилась на мене. Ну, я працюю над написанням однієї пісні, але вона поки що не готова. Може, коли-небудь, коли буду відчувати себе впевненішою, я зіграю. Звучить круто. Буду з нетерпінням чекати. Правда? Ну тоді. Я тебе не розчарую, Адоніс. Моніка ніжно посміхнулась. Е, я не хотів на тебе тиснути. Не переживай. Я розраховувала в будь-якому випадку показати її вам. Напевно, тому я останнім часом так странно практикуюся.
Зрозуміло. Я не міг зрозуміти, Моніка зверталася до всього клубу чи до мене особисто. Тоді бажаю удачі.
Спасибі.
Так, я нічого не пропустила? Ні, нічого такого. Я вирішив не розповідати про те, що ми втрьох обговорювали. Крім того, Нацукі вже втекла в свою комору.
Адоніс, е, так як твої добрі слова підняли мені настрій, я подумала, може, ми сьогодні проведемо з тобою трохи часу. Я маю на увазі в клубі, звичайно.
Так, звичайно. Я все одно так і хотів.
Добре. Ми можемо почати зараз.
Приходи, блядь. Прихлопи нахуй.
Е, так, давай знайдемо, куди сісти. Ага. Я сьогодні трохи збуджена, так?
Сподіваюсь.
Вибач мене. Просто моє серце чомусь так калатає.
Та не хвилюйся ти так. Тим паче приємно бачити, що у тебе стільки енергії.
А- ага. Тільки мені треба трохи заспокоїтися. А то я не зможу сконцентруватися на читанні.
Не поспішай. Юрі робить глибокий вдих, потім дістає свою копію книги з сумки. Єбать, фон помінявся охуєнно.
І ще у мене є прохання. Не проти, якщо я зроблю чаю.
Хочу чаю, зовсім не проти.
Велике дякую. Якщо є щось, що допомагає зробити мій час читання кращим, то це безумовно чашечка чаю. Для тебе, зрозуміло, теж.
Юрі встає і підходить до шафи. Я стежу за тим, як вона дістає невеликий графін для води, той, що з цим фільтром всередині.
Можеш потримати.
Звичайно. Юрі дає мені графін і дістає електричний чайник.
Я підключу його біля столу вчителя, ще треба набрати трохи води.
Вона проходить повз мене і ставить чайник на стіл вчителя. Так, на фоні нічого нового, нібито ні. Я просто стежу за її рухами. На мій подив, її рухи контрастують із манерою говорити. Особливо через свої довгі ноги, Юрі виглядає елегантною і сексуальною.
Добре, можна я візьму графін? Дякую, я зараз повернуся.
А, давай я з тобою піду.
А, все добре, залишайся тут. Я швидко.
З графіном в руках Юрі квапливо виходить з класу.
А? Юрі знову втекла?
На цей раз все по-іншому. Вона просто набирає воду для чаю.
Ах, добре. Пробач, що не так зрозуміла.
Тобто всі пам'ятають, окрім Нацукі. Ну і слава Богу. Хм. Минуло десять хвилин. Юрі казала, що це не займе багато часу. Щось вона затримується. Я занудьгував і тому вирішив піти пошукати її. Дайте без хуйні. Так, блядь, і музика, знаєте, так вакуумно почала грати. Так, подивимось. Логічно буде пошукати Юрі біля, біля найближчого фонтанчика з водою. Я продовжую йти по коридору.
Що це за звуки? Прямо за рогом. Звучить як дихання. Довгий видих, наче крізь зуби. Комусь боляче? Я заглядаю за кут. Юрі?
А?
Боляче, а звучить прям... А, а, продовжую, логічно. Так, подивимось, я за...
Я повернулася.
Хай! Хороший момент, блядь. Fake all, YouTube, блядь, це все фейки, нахуй. Це просто це...
Дякую, що зачекав. Адоніс, тобі подобається чай улун?
А, а, так. Будь-який підійде.
Дуже добре.
Юрі виставляє на чайнику температуру дев'яносто градусів.
Тепер потрібно взяти чайник на заварювання.
Ти що, заварюватимеш чай зі всіма правилами?
Звичайно. Я повинна зробити все як треба, коли заварюю чай для інших.
Навіть якщо я в цьому зовсім не експерт.
<laughs> У такому випадку ти будеш здивований ще більше.
А, ну подивимося. Юрі дістає чайник для заварювання і починає відміряти кількість чайного листя. На мій подив, вона навіть починає наспівувати пісеньку. У тебе, мабуть, зараз гарний настрій.
Правда? Я хотіла це показати. І ти це помітив. Я трохи подумала. І вирішила, що спробую показувати свої емоції трохи виразніше. Виявилося, що це не так вже й складно, якщо робити це в твоїй компанії.
А, це чудово, Юрі. Тільки не напружуй себе занадто сильно. Це буду робити я.
Ти завжди піклуєшся про мене, Адоніс. Це дуже приємно.
Ну, Юрі не жартує. Я навіть не впевнений, чи зможу з усім цим впоратися. Я спостерігаю, як Юрі наповнює наші чашки.
Адоніс, у мене є ще одне прохання. Ти не проти, якщо ми посидимо сьогодні на підлозі?
Ем, чого б це раптом?
Навантаження на мою спину буде менше.
Ну... А мені здається, це через те, що це по новій, типу, аля йде, то в мене просто повторюються жарти, але окей, нехай.
Я зможу читати, упершись об стіну, замість того, щоб горбитися над партою.
А, пробач, я не відразу зрозумів.
Не турбуйся. Просто моя спина часто болить, так що я намагаюся це виправити.
Правда? Цікаво, чому? Ну, ми це вже читали.
А, мою...
Твою поставу, так?
Так. А, у мене жахлива постава, коли я читаю. Тому ми повинні сісти на підлогу.
Логічно. Я сходжу за книгою. Я дістаю книгу зі своєї сумки. О, у мене з собою є трохи шоколаду. Це пакетик невеликих шоколадних цукерок. Я взяв їх до чаю. Пропускаємо. Ах, пробач, да, ми це все знаємо. Давайте я вже дочекаюсь, поки кадр переключиться. О, все. Юрі бере книгу в обидві руки. Вона тримає її так, що мені було простіше читати. Але в підсумку її ліва рука практично лежить на моїй нозі.
Ну, в такому разі, Юрі вже повністю сфокусувалася на читанні. Я беру цукерку і кладу її собі в рот. Після я беру ще одну. І даю її Юрі. Вона навіть не відкриває, не відриває свій погляд від книги. Вона просто відкриває свій рот, немов така ситуація цілком природня. І я з острахом кладу цукерку їй до рота. І як ні в чому не бувало, Юрі бере її губами.
Ем,
Вираження Юрі раптово міняється.
я... Я зараз...
Юрі дивиться на мене, немов бажаючи впевнитися в тому, що зараз відбулося.
А, Адоніс.
П- Пробач. Думаю, мені не варто було так робити.
А,
Музика, не зупиняйся! Юрі починає глибоко дихати.
я... Я не можу. Адоніс.
Раптово Юрі чіпляється в мою руку і піднімає мене на ноги. Моя чашка перекидається.
Адоніс. Моє серце. Моє серце не перестає битись, Адоніс. Я не можу заспокоїтися.
Я теж, блядь.
Я не можу ні про що думати. Ти відчуваєш це, Адоніс?
Юрі раптово прикладає мою руку до своїх грудей.
Чому це зі мною відбувається? Таке відчуття, ніби я втрачаю розум. Я не можу це зупинити. Я навіть не хочу більше читати. Я просто хочу дивитися на тебе.
Йобаний в рот, нахуй, як це стрьомно.
<laughs>
Ну дивись, блядь. Опа, блядь, дякую, Моніка. Їбать, у мене майже мурахи вже пішли. Слава Ісусу, нахуй.
Ем, прийшов час ділитися поемами.
Кому мені в першу чергу показати свій вірш? Давайте, блядь, Юрі, потім...
Я чекала цього. Подивимось, що ти написав сьогодні. А, ну?
Юрі втупилася в поему зі здивованим виразом обличчя. Вона тобі подобається?
Адоніс, ця, мабуть, навіть краще, ніж вчорашня. Як ти так швидко навчився? Ще тільки вчора я розповідала тобі про техніки, які варто практикувати.
Напевно, в цьому і є причина. Ти зрозуміло пояснюєш. Я дійсно хотів представити це більш образно. Юрі помітно ковтнула. Навіть її долоні почали пітніти.
Я така щаслива. Так прекрасно відчувати, що тебе цінують, Адоніс. Усе, що ти пишеш, скарб для мене. Моє серце б'ється сильніше, навіть коли я просто тримаю листок в руках. Ха-ха-ха. Хочу написати поему про це почуття. Хіба це погано, Адоніс? Я ж не веду себе дивно, правда? Т- Тепер мені стало набагато складніше приховувати свої емоції. Я начебто збентежена. Але прямо зараз я дуже хочу, щоб ти прочитав мою поему. Гаразд?
Колесо. Наркоманка.
Колесо, що обертається, обертаючи вісь. Перемелювання, головки болтів, лінійна коробка передач, падіння неба, сім святих часточок, пришвартований корабель, портал в інший світ, тонка мотузка прив'язана до товстої мотузки, розірвана збруя, параболічна коробка передач, розширення всесвіту, час, що контролюється обертовими шестернями, існування Бога, плавання у відкритій воді у всіх напрямках, утоплення, молитва написана зміями з людськими очима, що пожирають час, калейдоскоп святих часточок, небо вибухаючих зірок, колесо, що обертається в шести вимірах, годинник, що цокає одну секунду та кожен оберт планети, годинник, що цокає сорок раз, кожного разу, коли він цокає кожен другий раз, головки болтів святих часточок, калейдоскоп крові написаний на годиннику, молитви, що пожирає час, яка по... Блять, що за піздець? Дихання коробки передач, дихання голови болтів, дихання корабля, дихання порталу, дихання змій, дихання Бога, дихання крові, дихання святих часточок, дихання людських очей, дихання часу, дихання молитви, дихання неба, дихання колеса.
Сильно.
Ха-ха-ха. Насправді неважливо, про що вона. Останнім часом мій мозок надмірно активний, тому я виплеснула це все за допомогою твоєї ручки. Ця ручка впала з твого портфелю вчора. Я вирішила взяти її додому для збереження, і мені... Мені просто дуже сподобалось те, як вона пише. І тепер ти її торкаєшся. Я в порядку. Що я тільки що... Можу зробити вигляд, що цієї розмови не було. Хоча можеш залишити поему собі.
Поїхали далі. Давайте Моніка.
Адоніс, думаю, ти тільки що побачив те, що не повинен був бачити. Я не хотіла розповідати тобі про це, але, мабуть, у мене немає вибору. Для тебе стає небезпечно проводити стільки часу разом з Юрі. Не знаю чому, але вона легко збуджується, будучи поруч з тобою. Що, по суті своїй, не повинно бути проблемою. Але коли Юрі стає занадто збудженою, вона знаходить місце, де сховатися, і починає різати себе кишеньковим ножем. Це все псує, так? Вона навіть кожен день приносить з собою різні ножі, ніби у неї є колекція або щось таке. Маю на увазі, це не тому, що вона в депресії або на зразок того. Я думаю, вона просто отримує від цього якесь задоволення. Знаєш, це може бути навіть чимось на зразок сексуального збудження.
Засуджую, блядь!
Але причина в тому, що ти це дозволяєш їй.
Охуєть, блядь! Я крайній.
Я не хочу сказати, що це твоя провина, але я гадаю, тому мені і довелося розповісти тобі все. Тому я вважаю, якщо ти будеш зберігати дистанцію для неї, це буде найкращий варіант. І якщо вже ми про це заговорили, не соромся проводити більше часу зі мною. М'яко кажучи, у мене хоча б все в порядку з головою. Я розумію, як треба ставитися до учасників клубу. Але в будь-якому випадку, хочеш тепер прочитати мою поему. Мені сподобалось те, що у тебе вийшло. Сподіваюся, і тобі теж сподобається.
Збережи мене. Кольори, вони не яскраві, горні кольори. Мерехтять та пронизують червоний, зелений, синій. Некінчена какафонія безглуздого шуму. Шум він не зупиняється, жорсткі роздираючі хвилі, е, скп'ять, верещать, пронизують синус, косинус, тангенс, як дошку встав ти у програвач, як ніж, що грає на дихаючих грудях, нескінченна пляма безглуздя. Видали її. Damn, bro, that's crazy. Що з їбалом, нахуй?
Я просто намагалася... Ну, неважливо. Нема сенсу пояснювати. Отже, ось тобі писемницька порада від Моніки. Іноді тобі потрібно буде прийняти складне рішення. У таких випадках не забувай зберігати свою гру. Адже ніколи не знаєш, що... з ким я говорю. Ти мене чуєш? А скажи, що чуєш. Хоч щось.
Окей.
Це моя порада на сьогодні. Дякую за увагу.
Нацики.
І... Так, все точно так, як я і передбачала.
А?
Адоніс, слухай, я не настільки тупа. Я знаю, як багато часу ти проводиш з Юрі. Очевидно, що ти більше намагаєшся вразити її, ніж поліпшити свої пис- писемницькі здібності. Кажу прямо, на це сумно дивитися. Навіщо ти взагалі вступив в цей клуб, Адоніс? Ну серйозно. Я думала, що новий учасник допоможе згуртувати всіх, а не відсунути нас один від одного ще далі. Це все м, така безглузда діяльність. Послухай, я зараз не в найкращому настрої, щоб розмовляти. Будь ласка, йди.
Окей. Ви відкрили особливу поему, бажаєте, звісно. Йобаний нахуй в ротик, блядь. Я не буду нічого натискати. Зда... Нормально.
Отже, друзі, ви вже закінчили читати поему одне одного, вірно? Я запланувала на сьогодні ще дещо, якщо ви всі могли б підійти. Ти про фестиваль? Ну, типу того. Ми дійсно повинні робити щось для фестивалю? Не те, щоб ми не могли придумати щось цікаве за пару днів, а все просто закінчиться тим, що ми виставимо себе на посміховисько, замість того, щоб набрати нових людей. Мене це також хвилює. Я якось не дуже добре справляюся, коли терміни піджимають. Не переживайте ви так. Ми придумаємо щось просте, добре? Дивіться, я так розумію, що всі трохи пожвавилися з тих пір, як до нас приєднався Адоніс, і коли ми вели різні клубні заходи, але це не привід розслаблятися. У нас всього лише четверо учасників, а фестиваль, між іншим, єдина реальна можливість знайти ще. А що такого хорошого в наборі нових учасників? Нас і так досить, щоб офіційно вважатися клубом. Поява нових учасників означає лише те, що їх буде важко організовувати, і м, тут буде шумніше. Нацукі, я думаю, ти дивишся на це зовсім не під тим кутом. Хіба ти не хотіла б розділити свою пристрасть з, як... з якомога більшою кількістю людей? Надихати їх отримати ті ж враження, які привели тебе сюди на самому початку. Літературний клуб повинен бути тим місцем, де люди можуть виразити себе так, як ніде більше. Він повинен бути настільки рідним місцем, що тобі не захочеться його покидати.
І я впевнена, що ти теж так думаєш. І я впевнена, що ми всі так думаємо. Ось чому ми і повинні докласти всіх зусиль, щоб підготувати щось для фестивалю. Навіть щось маленьке. Ти згоден, Адоніс? Е... Ой, та годі тобі. Ти думаєш, що рахується, якщо Адоніс з тобою погодиться, адже він не знає, як комусь відмовити. Слухай, Моніка, ти серйозно думаєш, що хоч хтось із нас приєднався до клубу, думаючи про когось ще? Та Юрі не розмовляла ні з ким до того, як Адоніс приєднався. І щодо мене, мені просто подобається тут більше, ніж вдома. Ну і Адоніс взагалі з самого початку не дуже і захоплювався літературою, як і всі інші. Ти вже вибач, але схоже, що ти єдина, хто настільки зацікавлена в залученні нових учасників. Іншим подобається все як є. Я розумію, ти президент і так чи інакше, але хоча б раз тоді б слід було б прислухатися до нашої думки. Ага.
Моніку явно приголомшили слова Нацукі.
Це зовсім не так. Я впевнена, що Юрій і Адоніс хотіли б бачити нових учасників. Це ж так?
Е, не знаю, як Юрій, але особисто мені здебільшого все одно. Якби я виявив той ентузіазм, який чекає від мене Моніка, то не був би до кінця чесний. І все ж, якщо це допоможе врятувати становище... Ем...
Ні. Нацукі право, чи не так? Цей клуб – це не більше, ніж просто місце, де люди люблять потусуватись. І чому я вважала, що всі тут думають так само, як і я?
Але це ж не означає, що ми зовсім проти нових учасників, але, типу, того...
Адоніс, а чому ти взагалі приєднався до цього клубу? Що ти очікував від нього отримати?
Ну, я не можу тут дати чесну відповідь, чи не так? Частково я приєднався до клубу, тому що тут багато гарненьких дівчат, з якими можна поспілкуватись.
І, до речі, наскільки я пам'ятаю, тобі навіть не дали можливість відмовитися від вступу.
Моніка сіла і втупилась в парту.
Який у всьому цьому взагалі сенс? Може, створення цього клубу було б помилкою? Ну, чудово, Нацукі. А що я? Сказала просто, що думала. Бути чесною, що злочин? Справа не в чесності, а в тому, як ти підбираєш слова. І крім того, ти не маєш права говорити ось так за всіх в клубі. Ти взагалі нічого не розумієш. Я ж просто... Я просто хотіла, щоб було місце, де я можу посидіти з друзями. Клуб хіба не може бути таким місцем для мене? Таких у мене не так вже й багато місць. А тепер Моніка хоче його від мене відібрати.
Нічого вона в тебе не відбирає.
Ні, Адоніс, це буде не те ж саме. Клуб більше не залишиться колишнім, якщо вона зробить по-своєму. Якби я хотіла того ж самого, я б могла приєднатися до будь-якого іншого безглуздого клубу. Але цей... Ну, тобто, хоч на якийсь час все було так добре.
Нацукі стала збирати свої речі.
Я йду додому. Я... я думаю, мені тут зараз не місце.
Нацукі.
Нацукі проігнорувала Юрі і вийшла з класу.
Ага. Недобре це. Не знаю, що тепер робити.
Ну, може, у тебе є ідеї для фестивалю?
Я... я не знаю. Мабуть, мені все рівно.
Такого взагалі хвилюється гидке створіння.
Ну, тобто мені подобається тиша і спокій, які панують зараз в клубі. І я, ну, щаслива тут з тобою. І все-таки, я ж віце-президент. Мені було б неправильно так ігнорувати свої обов'язки.
Ніхто не заплаче, якщо вона себе вб'є. Йоп твою мать. Блять, у мене мурахи по шкірі.
Я повинна докласти всі зусилля, щоб розглянути питання з точки зору кожного і вибрати краще для клубу рішення. А ти що думаєш, Адоніс? Що ти хочеш отримати від цього клубу?
Юрі запитала те, що і Моніка. І я подумав, що дати розмиту відповідь буде краще, ніж нічого. Я думаю, що всім нам треба краще ладнати один з одним. Ну а клубу треба давати учасникам те, що вони ніде більше не зможуть отримати. Не думаю, що справа в кількості учасників, скоріше в їх якості. Ось що робить літературний клуб таким особливим місцем.
Зрозуміло. Я з тобою повністю згідна. Кожен учасник привносить частинку себе. І з кожним учасником сутність клубу як цілого змінюється відповідно. Я не думаю, що це...
Щось крапає з ока, блядь, чи мені здалося?
Я не думаю, що це так уже і погано.
Да!
Виходити трохи зі своєї зони комфорту. Тому якщо ти вирішиш допомогти Моніці з підготовкою до фестивалю, то я з тобою.
Чудово. Ну тоді, може, ми зможемо із Нацукі завтра поговорити. Юрі кивнула.
Е, Юрі. А? Е, вчора ситуація трохи вийшла з-під контролю. Але я подумала, що тобі варто знати, що я все ще так само вважаю тебе чудовим віце-президентом. І, до того ж, чудовим другом. М- Моніка. Я хочу зробити все, щоб цей клуб став найкращим. Розумієш? Я теж. Ура!
Йоп твою мать, я злякався, піздець.
Пощадити чи помити сухенького котика.
Давайте тоді підемо додому. Поговоримо про фестиваль завтра. Гаразд. Буду чекати з нетерпінням. Ходімо, Адоніс. Ем, не зрозумій мене, будь ласка, неправильно, але... Дозволь, я і Адоніс трохи побалакаємо перед тим, як піти. Просто потрібно уточнити його думку про його присутність тут та інше. Це для мене, як для президента, дуже важливо. А...
Юрі виглядала трохи стривоженою, але не стала заперечувати.
Гаразд, я довіряю твоєму рішенню, Моніка. Раз так, то побачимося з вами двома завтра. Побачимось завтра.
Моніка помахала вслід Юрі, котра виходила з класу.
Фух, які бурхливі події тут відбуваються останнім часом, так? Адоніс, я просто хотіла переконатися, що тобі добре в цьому клубі. Мені б дуже не хотілося, щоб тобі було погано.
Опа.
І як президент відчуваю деяку відповідальність за це. І до твого відома, я за тебе дуже хвилююся. Мені не подобається, що інші дівчата приносять тобі стільки клопоту. Як, наприклад, поводиться Нацукі і так далі. Ну і Юрія була трохи, ну ти знаєш. <laughs> Іноді здається, що ти і я єдині справжні люди тут. Розумієш, про що я? Але це так див...
Єбать, мене піздують мурахи, йобаний в рот.
Але це так дивно, адже за весь час, що ти тут, у нас навряд чи було хоч трохи часу поспілкуватися. Е, ну, тобто, напевно, пройшло всього кілька днів. Пробач, я не хотіла говорити нічого дивного. Просто є дещо, про що я хотіла з тобою поговорити. М, Те, що тільки ти, я впевнена, можеш зрозуміти. І тому я... Почекай, ще рано. Ні, зупинись.
Давайте збережемо це. Як вам? Тут страшно було. Блядь, друзі, мені теж страшно тут було взагалі-то.